І знову у мене зміни. Так. Оце вода мені, звісно. Скоро заберуть уже. Ну, бутилки. Тепер у мене ось так. Тут така поличка. Тепер відро не виглядає так дивно. Ну, біля печі стоїть відро, що тут такого? <laughs> Так. Повісила такі тюльки, щоб хоч якось воно було таке зелененьке щось. Мені воно дуже подобається. Воно, не дивлячись ні на що, воно вписується. Бачите, які у мене лампи підсвічують моє любиме крісло. Це взагалі я в ньому просто отак сідаю і кручусь. Коротше, все поприбирала тільки що. І ще трошки порозсувала. Там от поставила стіл до масажу. Якось так гармонічно. І так подумала, треба якісь такі тюльки повісити. Тим більше, що є карнізик, хоча б якось воно було. У мене такий арт-стиль. Тобто не ідеальний, не шукайте тут ідеальності. А такий арт, мені дуже вписується. Ці тюлі, наче хтось теж намалював так. Ну і так все. Тут картини стали, ці фітолампи, щоб підсвічувати. Оце заберуть ще ці бутилки, то буде ще просторніше. Оце години 3, мабуть, все розсувала, розкладала, ну, коротше, помила підлогу, спина болить. Ну і так. Ой, все розклала.